двадцять сьомого жовтня ми відзначаємо День української писемності і мови. Мова – це велике національне надбання, коштовний скарб із могуття інтелекту і криці моралі. Це пісня душі, покладена на слова. У ній досвід, мрії і сподівання мільйонів людей, об'єднаних в єдине ціле народ. Слово здатне вилікувати, надати крила, піднести над землею. Однак є зворотня сторона його. Воно може й поранити душу, звести на нівець будь-які надії. Українське слово настояне на калинових кетягах, виплекане долонями наших бабусь та дідусів, сховане від лихоліть у вишитому рушничкові, оплакане у піснях та думах. Слово матері, слово батьківщини, слово українське. Бережіть його, не засмічуйте, бо це наше слово, наша мова. Багата й милозвучна українська мова, нею передаються найтонші відтінки думок і почуттів. Слухаючи мову щодня, ми часто не вдумуємося в її особливості, сприймаємо слова як щось звичайне, саме собою зрозуміле. А тим часом мова одне з чудес, створених людиною. Вона відзеркалює душу народу, його історію. У нашій мові є чимало захоплюючого й дивовижного. Безліч, на перший погляд, буденних слів ховає в собі якусь таємницю. Кожне вживане нами слово має свою долю, свою історію. Як море починається з річки, так українське слово бере початок з писемності. Наше слово набирало сили на пергаментах Нестора Літописця, шліфувалося у творах Григорія Сковороди, Івана Котляревського, Тараса Шевченка, удосконалювалося Панасом Мирним, Лесею Українкою та багатьма іншими видатними українськими письменниками. Тож нехай щире українське слово буде для всіх нас оберегом. Щастя нам, добра, миру, нових здобутків, ім'я України. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Тож шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.
Мова моя, українська чудова, віра, надія у кожному слові. Мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто.
Мова то квітка святої землі, Нею говорять дорослі й малі.
Мова одна нам дається, як віра, мова звучить наша гордо і щиро.
Мова моя, це моя перемога. Мова моя, це до щастя дорога.
Мова моя — оберіг мого дому, мову мою не зламати нікому.
Мова моя — це молитва до Бога, і важливіше немає нічого.
Ніжно плекай і шануй кожне слово.
Скарб найдорожчий наш — це рідна мова.
Мова першого кохання
та щасливої сльози,
мова сонця на світанні
та ранкової роси. Зірка пісня так красива, що на небеса зійшла. Мова пісня, мова сила, мова це моя душа. Серце рідною співає, мрії рідною і сни. Мова дому, мова краю, неповторної краси. Серце рідною співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, в Україні ній життя.
Мова рідної домівки,
солов'їний ніжний сміх,
мова скрипки та сопілки,
і музики двох віршів, неповторна її врода, що не підібрати слів. Мова вільного народу, української землі, серце рідною співає, мрії рідною і сни. Мова дому, мова краю, неповторної
Серце рідною співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, в України дні життя.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою українською молюсь.
Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей. А мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. Всіх слів наша мова, пишаємось нею, це музика і пісня народу мого.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав, кохане слово, наше рідне слово, що з небуття Шевченко підійняв.
Ти все змогла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих вже ідей, та сповнена любові і відваги, за ґрат летіла птахом до людей.
Ти наш вогонь на темнім полі битві, священна кров пролита в боротьбі, тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Не грайся словом, є святі слова, що матері з доріг вертають сина. Спіши до неї, доки ще жива, допоки розум і допоки сила.
Знайти те слово вічне і земне, за часом час нам світ пересилає. Минуще все, лиш слово не мине, і та любов, що смертю смерть долає.
О Боже мій, великий, всемогутній, мою вкраїнську мову порятуй, і світлий день пришестя дай майбутнє, Вкраїні царство Боже подаруй.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою вкраїнською молюсь.